Сьогодні подивимося ваші відносини протягом трьох місяців. Да? Що буде і, можливо, якісь завершення, якийсь ітог може. Подивимося на такой, такій гарній колоді Манара. Дуже гарно розглядає м, такі е, ситуації між людьми. Нагадую, розклад загальний, тому може не всім до кінця відігратися, тому заказуйте свої розклади у мене, пишіть в месенджері, хочу розклад для себе. І так, будемо витаскувати карти по одній. Так, тут <clears throat> загальне відношення. Ну, між вами є пристрасть, є кохання, дуже гарячий секс, він може продовжитися. Зараз подивимося, що ви відчуваєте в цих відносинах. Ну, ви така гарна, можна сказати, красуня, але ви не готові до довгих стосунків, навіть до браку. Вам підходять такі стосунки, які зараз у вас є. Вони ні до чого не зобов'язують. Ви маєте дуже таку, ви маєте за правило брати сексуальністю, соблазнити, але самі не закохуватись. Так, подивимося в нього, які до вас. Так, ну в нього відрізняється до стосунків відношення між вами. Витащимо ще одну карту. Так, ну тут два старших аркана. Дуже такі а, потужні. Дивіться, тут теж може бути, що м, людина, в даному випадку чоловік, будь е, женатим, і він ходить по краю леза. Йому дуже подобається ви, е, ваші відносини, але він може бути жонатим, і в його е, стосунках він не, не планує е, розлучатися, не планує кидати ту сім'ю, тому що це такі правила в нього. І, ну, в принципі, тут по цій карті